Мотиваційна порада тиші. Новий рік всі робили карти бажань, писали стратегічні цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я також. Потім свята, і от ми знову залишились наодинці з собою та хаосом думок, щоб не просрати ще один свій рік. У мене особисто після гучних застіль, рідних та веселих свят відмовило тіло та нервова система. Я захворіла та не хотіла доходити до справ, які ж я пообіцяла собі виконувати. Кілька днів тому їхала Києвом та хотіла зупинитись і впасти на підлогу. Я встала на Подолі біля річки, стала дивитись на пташок, згадала про медитації, які у мене були давно збережені, які ніяк не доходили до моєї рутини. Я годину проходила просто наодинці, спочатку з медитаціями, потім в повній тиші, потім сиділа ще годину в машині з закритими очима, і мені так стало добре. Я навіть вперше їхала без музики та радіо додому, вдома готувала без фонового серіалу, не дивилась тік-ток та інсту, щоб почути себе та заспокоїтись. У мене перестали труситись руки, дуже дивно, але я відчула, що я дуже хочу граната прямо зараз, і мені так стало спокійно. На наступний день я вже в нормальному режимі думала про роботу, не тривожилась та писала собі плани на місяць. До чого це все? У нас стільки фонового шуму, у нас тривоги, вибухи, плюс постійні тривожні думки про гроші. Нам просто необхідно зупинятись та послухати тільки тишу і все. Хто зараз згадав себе, я сподіваюся, вам буде знак вимкнути зараз все і спробувати так само. Облаштуйте собі домашній затишок, або навіть якщо ви працюєте в офісі, це ж не запрещенка якась, поставити собі кремчик, бальзам для рук, свічку запалити, дізнайтесь, що заспокоює саме вас. Може дивитись на вогонь, ходити, як я, біля річки, медитувати, чи таке навіть дивне заняття, як я колись зрозуміла, вирізати картинки, мені подобається. Головне, що це ваше бажання. Я вам бажаю це відчути.